Вітаю! В ефірі програма «Поговоримо з Євгеном Магдою». Сьогодні наш гість – керівник аналітичного напряму мережі захисту національних інтересів АНТС Ілля Несходовський. Добрий день, пане Ілля.
Доброго дня.
Я хочу поговорити з вами про економіку, тому що війна – це не лише протистояння на полі бою, але і протистояння економік. Так, в принципі, завжди буває. Власне, на полі бою мають бути так чи інакше споряджені армії. З чим ми входимо в 2024 рік?
Якщо брати дійсно економічні параметри, то вони у нас, скажімо, звичайно, краще, до речі, ніж у країни-агресора, проте не такі, які мали би бути. І я поясню, чому. У 2022 році Україна зазнала дуже значного падіння в економічному плані. Загальне падіння складає майже 28%. І це падіння, воно було обумовлено як і факторами, які пов'язані з окупацією значної частини території, з тим, що значна кількість населення України виїхала безпосередньо за кордон, також з тим, що була ускладнена логістика, неможливо постачати певну сировину і навпаки відправляти готову продукцію покупцю або навіть за кордон. У нас був тривалий час у 2022 році не працював морський коридор. Як результат, ми не мали можливості відправляти нашу продукцію, я маю на увазі зерно і метал, на світові ринки, а це основні дві статті нашого експорту. Також проблема мобілізації працівників, які були відсутні. А в кінці 2022 року ще додалося проблема з електрикою, обстрілювали в тому числі інфраструктуру. Підприємства не мали, великі особливо підприємства, середні, де потрібно було значна кількість електроенергії, не мали можливість належним чином забезпечити безперебійність роботи, тривоги, які зупиняли. І в 2023 році ми мали би, враховуючи те, що ми звільнили більшу частину нашої території, яка була окупована.
Враховуючи те, що 2 мільйони громадян повернулися з інших країн, а це означає, що вони долучилися до економічного процесу, і також вони стали фактично тим рушієм, які штовхають торгівлю. Тобто вони купують продукцію, тобто спроможний попит в цілому в країні збільшується. Також відновилася діяльність підприємств, тобто вони адаптувалися до проблем логістики, переключилися на інших постачальників, і, по ідеї, ми мали би дуже непогано відновити свою діяльність в 2023 році. Але зростання в 2023 році це всього 5%. 5% – це дуже низький показник у порівнянні з тою низькою базою, яка була в 2022 році. Це на 25% менше показники 2023 року у порівнянні з 2021 роком, довоєнним роком. Тому ми маємо серйозні виклики. Уряд за 2023 рік не вжив належних заходів для того, щоб стимулювати нашу економіку. Дуже багато рішень приймалося з запізненням. Зокрема, це питання вирішення того конфлікту, який був на кордоні України і Польщі. Зокрема, спочатку це сільськогосподарська продукція блокувалася, вихід на європейські ринки, а зараз в цілому блокується кордон, і ми бачимо, що уряд не своєчасно реагує на ці виклики. І як результат, ми входимо в дуже залежному стані від міжнародної допомоги. Міжнародна допомога в минулому році склала 42 мільярда доларів. А це фактично наш другий бюджет у порівнянні з тим же самим 2021-2020 роком. Ми повністю за рахунок міжнародної допомоги фінансуємо наші бюджетні витрати лікарям, вчителям, іншим бюджетникам. Крім цього, ці гроші, які вливаються в нашу економіку, дозволяють збільшувати оборот, і, відповідно, це тримається на тому, що у українців є гроші за рахунок цього.
Enhance our support to Ukraine and deepen our partnerships.
Крім цього, міжнародна допомога тримає наш валютний курс. Якщо б не міжнародна допомога, то за результатами 2023 року у нас у порівнянні з 2022 році на 17% впав наш експорт. І це, ще раз наголошую, це порівнюючи з тим роком, коли у нас були проблеми і не було морського коридору. Тобто це падіння достатньо суттєве і також зріс на 11% імпорт. Загальне від'ємне сальдо, торговельне сальдо у нас склало 23 мільярда доларів. Як результат, це фактично призводить до того, що якщо не буде допомоги від наших партнерів, то просто-напросто Україна не зможе вистояти, відповідно, буде суттєва девальвація, інфляція. Українці, особливо ті, які отримують свої заробітні плати з державного бюджету, вони просто не будуть їх отримувати.
Чи ставлять нам наші партнери якісь умови, коли вони надають допомогу?
На даний момент не ставлять. Тобто, зокрема, наприклад, навіть 18 мільярдів була певна умова, це від Європейського Союзу на 2023 рік, щодо проведення там реформ. Але це умова була пов'язана не з тим, що давати чи не давати, а саме була умова пов'язана з майбутніми відсотками. Тобто, у випадку, якщо Україна здійснює реформування своїх інституцій, зміни в судовій гілки владі і так далі, то в даному випадку ми взагалі не будемо платити відсотки, а Європейський Союз прямо натякав, що можливий варіант і списання певної частки цієї суми. Тому умови, якщо і ставляться, це більше не в тому, що давати чи не давати, а в тому, на яких умовах ми можемо отримати таку допомогу. Але є і неформальні вимоги від Сполучених Штатів Америки, зокрема, наприклад, які під впливом переважно республіканців, вони забезпечували контроль за використанням американських коштів і присилали сюди комісію, але це переважно стосувалося військової допомоги. Тому в цьому контексті таких от спеціальних умов, щоб сказати, що їх треба виконати, ви отримуєте, а ні Європейський Союз, ні Сполучені Штати не ставлять.
Але виникає тоді інше питання. Невже у нас кудись зникла парламентська більшість? Адже монобільшість, яка виникла в 2019 році, ніхто не оголошував про її розпуск. Ми натомість не бачимо, як працює коаліція перемоги, про створення якої було оголошено практично зразу після широкомасштабного російського вторгнення. Я маю на увазі нові ініціативи для малого та середнього бізнесу. Маю на увазі покращення інвестиційного клімату, який зі зрозумілих причин є складним для України. Що для цього зроблено сьогодні?
Певне рішення приймалися у 2022 році, але вони більше фактично були таким відповіддю на інше рішення уряду. Зокрема, наприклад, це був мораторій на податкові перевірки, який, ну, поки що діє, що там не підписано, відповідно, але бажання його однозначно скасувати. А також для всього бізнесу, враховуючи те, що не працював реєстр, там податковий реєстр бізнесу, в тому числі і крупному бізнесу, запропонували перехід на спрощену систему оподаткування 2%. Я не можу сказати, що це був такий суттєва допомога для малого бізнесу, але великий бізнес або середній бізнес цим скористався, тому що у нього дійсно були реальні проблеми з тим, як функціонує їхнє підприємство. Тому це рішення було правильне. Але і на початку були достатньо неправильні рішення. Я буду однозначно наголошувати, що рішення щодо звільнення оподаткування автомобілів, воно було неправильним. Бюджет втратив мільярди доларів від ввезення. Не було встановлені вимоги. Якщо ви вважали, що мали заводитися бюджетні автомобілі, то ви би тоді обмежили, що, наприклад, автомобілі там вартістю до 110 тисяч доларів, вони завозяться без плати податків, а у випадку, якщо він вище, то, відповідно, мало би сплачуватися. Такі вимоги не були поставлені. Як результат, бюджет дуже суттєво втратив, в тому числі і нашому торговельному балансі, коли автомобілі закуповувалися і зараз закуповуються в значних обсягах. Тому певні кроки в 2022 році були зроблені, але вже в 2023 році вони всі були відкатані назад. Спрощена система оподаткування 2% було скасовано. Крім цього, в жовтні 2022 році активно почали бути проблеми у бізнесу щодо блокування податкових накладних. Це така українська історія, коли для того, щоб отримати податковий кредит, ти маєш відповідно здійснити реєстрацію податкової накладної. У випадку, якщо ти її не реєструєш або податково тобі відмовляють, то по факту податок на додану вартість перетворюється на податок з обороту. І для багатьох підприємств це був такий серйозний виклик. Багато підприємств не мали доступу до своїх фінансових ресурсів внаслідок цього блокування. Тому тут тільки погіршувалися, вже починаючи з жовтня 2022 року, умови ведення бізнесу в Україні тільки погіршувалися. Крім цього, в минулому році була зустріч представників бізнесу, які доволі неоднозначно зазначали про тиск з боку правоохоронних органів. Цей тиск якраз заважав їм працювати, порушувалися старі кримінальні якісь справи, приходили на перевірку, скажімо, там збирали різноманітні докази, тиснули на бізнес, який в даний момент виживав. Тому за 2023 рік можна сказати однозначно, що умови ведення бізнесу, вони суттєво погіршилися і не стільки внаслідок війни, скільки внаслідок безпосередньо дій уряду. Він певні програми, правда, запустив, тобто тут є суттєве погіршення, але і програми, які він там запустив, але вони не дали належного результату. Зокрема, наприклад, не можна не сказати про програму 5-7-9 пільгового кредитування і допомоги там агросектору, але і агросектор, і, наприклад, пільгове оподаткування переважно отримала торгівля і переважно отримало сільське господарство. А це тільки збільшило відповідні прибутки цих компаній. А тим підприємствам, які постраждали, в тому числі промислові, вони просто-напросто зупиняли свою роботу, у них немає належних ресурсів для того, щоб відновити свою діяльність. І ми по факту маємо зараз такий результат. Тому ми входимо у 2024 рік з дуже слабкою економікою.
А що з економікою Росії? Бо виникає враження, що вона швидше перебудовується на військові рейки, ніж економіка України.
Так, це однозначно воно перебудовується, але я погоджуюся з тим, що не можна зараз сказати об'єктивно, в якому ж стані російська економіка. Засекречена, величезний масив різноманітної інформації щодо того, що відбувається в російській економіці. По регіонам дуже багато закрита статистики. Тому об'єктивно сказати про те, в якому вони стані, важко. Крім цього, якщо ми будемо говорити навіть бюджет, ми бачимо маніпуляції з цифрами на трильйони рублей для того, щоб формувати такий вигляд певної стабільності. Але все ж таки, якщо ми будемо розглядати питання переходу на військові рельси, то вони якраз цей процес успішно налагоджують. Вони здійснюють величезні державні інвестиції в виробництво тієї зброї, яку вони зараз втрачають, і традиційної зброї, а також вкладають і в новітні зброї, зокрема, наприклад, виробництво дронів. Це дуже сильно, скажімо так, відрізняється від того, що відбувається в Україні. Наприклад, Кабмін і Міністерство оборони, по-перше, не враховує фактор підтримки економіки. Наприклад, замість того, щоб купувати і завантажувати українське підприємства необхідними замовленнями на пошив, наприклад, одягу, на ті ж самі дрони і на іншу подібну продукцію, то він переважно їх купує або в Туреччині, або в Китаї, або інше. І я розумію, тут якраз елемент корупції грає таку не останню роль, тому що в цьому випадку дуже зручно поставити певну компанію-посередник, через яку і можна проводити ці операції і вже дослідити там діяльність цієї компанії, воно трошки важче, ніж, наприклад, коли у тебе є український виробник і тобі задають просте питання, чому ти не купуєш, наприклад, безпосередньо у цього виробника, а купуєш через певного посередника. Ось це є той виклик, який на сьогоднішній день є і фактично Кабміном не враховуються. Як результат, економіка зжимається.
Чи може бути для Росії якийсь чорний лебідь в її економіці? Ну, об'єктивно, нам важко розраховувати на те, що українська економіка швидко переорієнтується і, ну, стане потужнішою за російську. Там просто більше ресурсів, більше людей, більша територія. Та й, відверто кажучи, навіть масштабні санкції не працюють так, як ми цього очікували. Чи можемо ми очікувати чорного лебедя?
Ну, перше, що санкції не працюють тому, що необхідно адекватно і своєчасно реагувати на компанії, які сприяють обходу санкціям. Ми бачимо, як тільки американці почали застосовувати вторинні санкції по відношенню до суден і перевізників російської нафти, то російська нафта одразу опустилася до $60. А якщо конкретний чорний лебедь для російської економіки, то я, чесно говоря, дуже сильно сподіваюсь, дуже негативна така інформація йде про падіння фондових котирувань з Китаю. І це означає, що китайська економіка якраз може показати навіть падіння, тобто не те, що вона сповільниться у своєму зростанні, навіть падіння, це однозначно вплине на ціну нафти, тому що це один із основних країн, яка купує нафту. І падіння, відповідно, цього споживання, воно просто призведе до того, що ціна на нафту впаде. І от чорний лебідь – це нафта, російська нафта нижче $50 протягом півроку. Це якраз створить, при тому, що у них фонд національного добробуту, він на початку війни був біля 100 мільярдів, потім за рахунок високих цін на нафту і газу він зріс до 150, і зараз він 52 мільярда доларів. Тобто, іншими словами, у них нема тієї подушки, які би дали можливість їм своєчасно закрити цей розрив, фінансувати. Тому я дуже сильно сподіваюся, що якраз оці обставини у нас дуже часто 2014 рік для України завжди був переможний, який закінчиться на четвірку. Це 2004 рік перемога помаранчевої революції, 2014 рік перемога Революції Гідності. Я впевнений, що і 2024 рік нас не підведе. Тому що дійсно є оці чорні лебеді. Падіння економіки Китаю, зменшення споживання, проблеми з нафтою, падіння ціни на нафту. Якщо нафта впаде нижче $50 і буде тривати так протягом доволі значного періоду, то це призведе до того, що просто ресурсу для ведення війни у Росії не буде.
І наостанок поцікавлюся, що ми маємо просити у наших європейських друзів, як вони нам можуть допомогти економічно? В чому?
Я скажу так, я на цю ситуацію бачу, не просить зброї, більше просить станки для зброї. Запускайте власне виробництво, у вас є безробітні, не просіть людей збирати дрони на кухні, а купуйте відповідне обладнання для виробництва комплектуючих, переводьте це на промислові рейки. Є в Україна доволі таки велика для того, щоб мати місце, де розмістити безпечно такі виробництва, ніхто не буде знати, і спокійно поставляти продукцію. Тому, звичайно, ми маємо просити зараз і фінансову допомогу, ту, яку нам обіцяли, тому що це якраз макроекономічна стабільність. Ми маємо просити і зброю, яку нам обіцяли, тому що це дійсно, незважаючи навіть якщо ми зараз будемо запускати всі ці процеси, то все одно зброя, яку ми будемо виготовляти, буде недостатня для нашої перемоги. Але саме, як на мене, це і плюс для економіки, і плюс для армії, це якраз станки і обладнання для виробництва зброї, для виробництва комплектуючих для зброї.
Дякую за цікаву розмову, дякую за тверезі оцінки і дякую за прагматичний підхід. Нагадаю, що ви дивилися програму «Поговоримо з Євгеном Магдою», і нашим гостем був керівник аналітичного напряму мережі захисту національних інтересів АНТС Ілля Несходовський.
Дякую.